Пішли на прогулянку навколо замку. Буду робити деякі нотатки, ставити на паузу відео і далі трошки дописувати. Так, тут так, схоже, що щось розвалене, якась споруда. Здається, навіть пригорівша трошки і пізня більш споруда. Нагадує якийсь гараж чи щось таке. Йдемо далі. Бачимо повністю пряму стіну. Ці розвалини ми бачили зсередини. Йдемо далі, оце там, де розвалена стіна. Робимо огляд. Ми дійшли до тих великих вікон. Тут бачимо якийсь вхід до замку, але він завалений. Далі бачимо ще один вхід, він вже не завалений. Зараз підійдемо до нього, подивимось, що там. Чесно кажучи, мені здавалося це як вхід, але воно за розміром більше нагадує велике вікно. Русь, підійди сюди, щоб порівняти з твоїм зростом. Да-да-да, до цього. О, так, давай тепер швиденько тікай, бо стояти довго біля стіни небезпечно, з неї може щось впасти. Ну що ж, тепер підемо далі, подивимось ще, що там цікавого. Всередину заходити не будемо, будемо далі обходити замок. Багато всяких написів нацарапали. І, ймовірно, це хтось вже лазив туди.
У нього комусь
Пройшли ще трошечки навколо замку і побачили зараз такі от тут цікаві штуки. Я зараз збільшу. Отут оце, цей отвір, ймовірніше за все, оборонного значення, але можливо і вікно. Ми бачимо, що його закладали якимось зовсім облизаною цеглою. Такою
Да, я думаю, вона новіша набагато.
Таке враження, питання не про те, що новіша, а про те, що вся цегла тут чітко прямокутна, а ця цегла якась така облизана, наче її водою умивалася.
Зроблю трошечки огляд з цієї точки. А тут бачимо башту. Чи неймовірно, що навіть не башту, а палац. І це цікаво, що от <coughs> у цій стіні ми бачимо такі от фігурні штуки. Тобто, хоча стіна мала оборонне значення, і, ймовірніше, там ніякої галереї не було, але от побудували вздовж усього замку таку наче галерею. Тобто, отакі от візерунки йдуть по всій стіні всього замку. Ми підійшли до цієї башти. І головне, що ми підійшли до струмочка. Ймовірніше за все, саме завдяки цьому струмочку цей замок і був побудований. Тобто він міг забезпечити велику кількість людей водою. От, і, ймовірніше за все, була якась можливість брати воду всередині замку з цього струмочка. Ну, а також він допомагав, ймовірно, обороні замку. Ну що ж, ми вийшли на другу сторону башти. Ми бачимо всю стіну до отого палацу, який з візерунками і який теж нагадує башту, але і не башту, а палац. І тут бачимо якісь цікаві підпорки. Зараз подивимося, підійдемо ближче, подивимося, що воно таке. Тобто це частина з самих початкових споруд замку, очевидно. Так, бачимо, що ця сторона замку доволі була заросша. Ну і зараз є заросша якоюсь рослинністю. Бачимо ту саму кругленьку цеглу з гладкими краями. Те, що я бачив, що здивувався. От. І доходимо до цих Я не знаю, як вони називаються, які, ймовірно, мали підпирати стіну. От. Щоб вона не поїхала в струмок. І тут ми бачимо щось схоже на давні ворота замку, з які закладені цеглою, або на якийсь вхід. Тобто він чітко тут проглядається. Є арка потужна. Що ж, підемо далі. А, і, до речі, ближче видно отой башню палацу. Так, ну що, ми дійшли до башти палацу. Ми бачимо біля неї великі вікна у цю сторону. Тут бачимо якісь внизу оборонні споруди. Далі ми знову бачимо багато великих вікон на горі. От. Це все йде вздовж струмочка. І з цього боку башти ми також бачимо багато вікон. І після вікон починається ота от така архітектурна штука, схожа на галерею, яка оперізує весь замок. О, ми бачимо якісь прямокутні входи в замок. Це знов таки з боку струмочка. І рівно посередині між башнею палацом і наступною башнею. Тут ми бачимо два прямокутних входи, один нижчий. А другий це не вхід, це вікно. Схоже на це. Хоча, можливо, перше теж вікно.
Ніхто не знає.
Можливо, да, бо воно схоже на ті вікна, які вище знаходяться. Тут зроблене освітлення, можливо, щоб підсвічувати вночі. Зараз, я думаю, під час війни його не вмикають. Раніше в якісь часи, можливо, воно працювало. До речі, хочу звернути увагу, саме в цьому місці знаходиться камера, яка знімає кожного, хто проходить навколо замку. Ну, правильно, маємо знати героїв. Хтось робить відео, хтось, не дай Боже, вандалізмом займається.
Ну що ж,
Давай, завжди.
Ми вийшли на дорогу, вийшли до башти, дуже сильно розваленої. І повертаємося вже до автівки. Тут невеличкий рівчак, в якому просто замерзла вода. О! Тут навіть бачимо дерево, яке тут лежить. Ну, може, вже понад 10 років, судячи з його вигляду, а може і більше. Можливо, колись збиралися займатися реконструкцією цього замку. Але ні.
А, смотри,
О, і каліточка. Каліточка на фоні всієї розрухи виглядає шикарно. Ні, ні. О, да, вона відкривається, вона працює. І там якраз ми бачимо самі небезпечні входи в цю башту, яку ми досліджували зсередини.
Хтось не побоявся туди зайти, запихнув туди кучу досок.
Ага. Ой. Так. Ну що ж, є плани реставрації. І це приємно, мабуть. А можливо, тут якийсь час навіть хтось жив. Ого, ця старезна. А ну, покажи ближче на камеру. Це якась дуже стара. Дуже стара річ. Мабуть, з цього замку. Ну що ж, повертаємося до нашої автівки. Життя продовжується. Я дуже сподіваюся, що будуть зроблені зусилля по збереженню цього замку. Сподіваюся дуже, що його не перероблять в якусь сучасну фігню. Що його залишать таким, як він є, тільки якось зроблять, щоб він не розвалювався, щоб десь поправити те, що впало. От. Але ніякому разі не відбудовувати. Все, що розвалилося, воно має таким залишитися. Тут хтось живе. І Ця людина, яка живе біля цього замку, він має дуже прикольні можливості.
О, смотри, я заметила. Над входом.
О, да, цікаво. Ми бачимо над входом півмісяць і бачимо.